Шановні українці та українки, які проживають в Об'єднаних Арабських Еміратах та Бахрейні, щиро вітаю всіх з Днем Незалежності України. Це день, коли ми визначили, що будемо вирішувати свою долю, визначати своє майбутнє та дбати про своє благополуччя самостійно. Україна зараз проходить складні випробування. Ми всі намагаємося прискорити нашу перемогу та досягти миру. Тому я дякую кожному воїну, який сьогодні захищає Україну, який сьогодні захищає наше з вами життя, наше благополуччя. Я також закликаю всіх сьогодні згадати наших хлопців і дівчат, які на фронті боронять нашу землю від російського агресора. Я хочу, щоб ми всім подякували. Я також хочу подякувати вам за те, що ви допомагаєте Україні та українцям прискорювати цю перемогу. Шановні українці та українки, ви гідні представники нашої держави за кордоном. Ви будуєте культурні та економічні мости між Об'єднаними Арабськими Еміратами та Україною, між Бахрейном та Україною. Це дуже важливі мостки, які нам обов'язково будуть у нагоді для того, щоб розвивати надалі культурні зв'язки, економічну співпрацю, контакти між людьми. Тому сьогодні, в День Незалежності України, я хочу побажати нам всім миру, перемоги та процвітання. І дай Бог, щоб дуже скоро ми відзначили нашу перемогу. Слава Україні!